Шахтар за великі гроші продає форварда, відомі трансферні плани «Динамо», а також новий скандал у будинку футболу. Усім привіт, друзі! З вами «Футбол України». Про ці та інші теми будемо говорити протягом наступних кількох хвилин. А перед тим, як ми розпочнемо наш новий випуск, традиційне прохання перевірити підписку на наш канал та оформити її, якщо досі цього не зробили. У середу ще дві команди зроблять крок назустріч фіналу Ліги чемпіонів. Між собою зіграють Дортмунд та Париж. Чи зможуть джмелі після впевненої перемоги над Атлетико здолати ще й ПСЖ? Робіть перегляд матчів ще цікавішим разом із нашим партнером GGBet, який дарує круті можливості для глядачів каналу «Футбол України». Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та забирайте свій супербонус. Розпочнемо сьогодні із найгарячішого трансфера. Донецький «Шахтар» відпустив за океан свого молодого форварда і при цьому може заробити дуже і дуже непогані кошти. Мова про Кевіна Келсі, який офіційно став гравцем клубу МЛС Цинциннаті. Там він гратиме до кінця року. Окрім того, американці зможуть викупити його контракт. Келсі виступав за «Шахтар» із січня 23-го. За цей час зіграв за клуб 37 матчів, забив 9 голів та віддав 3 асисти. Раніше повідомлялось, що оренда обійдеться американцям у 800 тисяч доларів, а також вони отримують право викупити контракт за 7 мільйонів. Щоправда, це опція не обов'язкова. Далі на черзі у нас Віталій Миколенко, який сам взяв слово і розставив усі крапки над «і», чи зіграє він ще у цьому сезоні і чи є шанс побачити його на Євро. Український захисник справді завершив сезон, однак на чемпіонаті Європи скоріш за все зіграє. Про це він сам повідомив на своїй сторінці у Інстаграм. По-перше, хочу сказати всім велике дякую за слова підтримки, я все читаю і бачу. Мені не потрібна операція, і тепер моя ціль відновитись як можна скоріше. Сподіваюсь, побачимось на Євро. Офіційний сайт Ірисок підтверджує, що сезон для 24-річного українця завершено. У поточній кампанії Миколенко відіграв 34 матчі у всіх турнірах, забив 2 голи. Далі поговоримо про колишній клуб Віталія «Київське Динамо», яке будує плани на майбутнє трансферне вікно. Як розповів журналіст Ігор Циганик, трансферна кампанія киян залежатиме від підсумкового місця їх у турнірній таблиці. Втім, виходячи із нинішніх результатів, «Динамо» планує купувати і робити акцент на групу атаки, а не захисту. Якщо виграють чемпіонат, то потраплять у Лігу чемпіонів. Тоді, звичайно, можна витрачати, бо ти розумієш, що тобі прийдуть гроші. Якщо ж ні, є питання, підсумував Циганик. Друзі, напишіть у коментарях свої варіанти, кого б ви вважали підсиленням для атакувальної ланки київського клубу.
Далі кілька слів про фінал Кубка України, яке цьогоріч прийматиме місто Рівне. Стало відомо, скільки ж вболівальників зможуть вживу переглянути цей поєдинок на стадіоні «Авангард». Директор стадіону Олександр Алембіта розповів, як іде підготовка до цієї події. У нас побували дві комісії з УАФ, які перевірили готовність бази. Були зауваження, які стосувалися передусім благоустрою території, логістичних питань, паркування транспорту. Думаю, що до 10 травня усі недоліки будуть усунені. Про це він розповів у коментарі для Sport.ua. Також представник Рівненської арени розповів про вболівальників на трибунах. Докладаються зусилля, аби фінальний матч змогли відвідати більше ніж 2,5 тисячі глядачів, на присутність яких нині є дозвіл. Наразі на стадії оформлення документи на ще кілька укриттів поблизу стадіону. Тоді безпека буде гарантована щонайменше для 3000 фанатів. Ну і на завершення розповімо вам історію про повагу або радше неповагу у новозібраній Українській асоціації футболу. За словами журналіста Ігора Циганика, нині на порог будинку футболу не пускають нікого із колишньої команди Андрія Павелка. Стосується це і легенд нашого футболу. Конкретний випадок стосується Анатолія Дем'яненка, який при колишній владі обіймав посаду першого віце-президента УАФ. Зараз же, за словами Циганика, Дем'яненка не пускають навіть на поріг будинку футболу. Він хотів зайти в УАФ, а його всередину навіть не пускають. Навіть паркуватися не дозволили біля будинку футболу. Людина, яка грала на 3 чемпіонатах світу, це легендарний футболіст для України. Він один зробив більше, ніж 95% разом взятих людей, що нині сидять в будинку футболу, каже Циганик. На його думку, таким чином нове керівництво УАФ показує свою неповагу до футбольних легенд України. А що думаєте ви з цього приводу? Пишіть у коментарі. Ну що ж, друзі, таким був наш черговий випуск. Якщо ви додивились його до кінця і відео вам сподобалось, чекаємо від вас вподобайки, а також ще раз перевірте підписку на наш канал. Будьте з нами на зв'язку і скоро побачимось.